Друзі, всім привіт! Сьогодні субота і знову вам відео за суботу. Порівняємо. Цей тиждень в мене були вихідні, я не працював. Минула субота була по замовленням дуже файна. Я вже гадав, що робота, можливо, повернулась. Але ж так подивився по відгукам хлопців, що не дуже. І що п'ятниця була не зовсім. Подивимось, яка буде сьогодні субота. Не буду я працювати сьогодні 19 годин знову. Це дуже виснажливо. Минулої неділі я взагалі не виїхав вже нікуди. Ось, тому будемо якось трошки себе побережемо. І зараз в нас 7:30 ранку, вже норм освітлення. І якраз зараз пауза, чекаю на замовлення і вирішив вітальне відео записати вам. Отже, з трудом після довгої перерви заставив себе працювати, але ж треба. І навіть були мислі, думки не зранку виїхати, але о 3:30 прокинувся, бачу в Uber два предзамовлення гарних, я їх хвать, і вже вони мене заставили працювати. Перше було на 5:10 з ЖД вокзалу на Салютну, там 300 з чимось, 310, 305 моїх, швидке замовлення. А друге було на 7:30 ранку. Я вже возив декілька разів цього пасажира з Жмеринської по окружній, по Столичці на Пироговський шлях. Там 510 моїх було вже. Отже, виконав я це перше предзамовлення, потім залетіло замовлення по Uber, я його хвать, подався, я вже заїжджав у двір, відміна. Було 220 на Печерськ з Святошина. Ну, соточка compensation, нікуди не їхати. І залітає по уклону 450 або щось більше трохи на Харківський Драгоманова. Жіночка залишила 32 гривни чаюхи. Приємно.
Звідти не встиг, ну, майже встиг перекурити. Прийшло замовлення 275 на Печерськ знову по уклону. Його виконав. В ефірі побачив одразу 155 за 2 кілометри з Бойчука на метро Печерську. Піде. Виконав його і одразу вилітає по Uber замовлення з Заньковецької, з центра на Шота Руставелі. Ну, тут поруч. Я якраз його встигав виконати, і вже по прямій, так, була б велика подача там, ну, але швидка. Вже подаватися на те, на метрологічно, поїхали. Ось. Прийшло замовлення за 220 моїх з Липківського на метрологічну. Подача 3 кілометри. Погнали. Зараз треба уклон відключити. Ось. І ми почали рухатись вже з пасом. Виїхали на Хрещатик. Розвертаємось на Європейки. І тут він такий: ай-яй-яй, я забув в іншій курточці документи. Ой, документи, паспорт та воєнник, типа, а куди ж, а він сумку кудись там їхати. Ну, каже, як, типа. Я ёлы-палы, говорю, вот это подстава, говорю, надо якось швиденько, бо я можу не встигнути, в мене дуже файне предзамовлення. В общем, я зупинився там напроти пасажа, якраз там заїзд був. Він по шурику побіг за документами. Ну, там як даже він біг, я бачив, що і туди, і назад. Ну, але ж це все одно 5-6 хвилин. І він же прибігає обратно, мені Uber починає маякувати перший раз, що типа ви можете не встигнути. Ми з ним швиденько, швиденько, туди-сюди. Uber другий раз маякує, а я вже його майже висадив. І я завершую замовлення і бачу, що все. З мене автоматом зняли це предзамовлення на 511 гривень моїх. Я, звісно, в розпачі. Він каже, а що там, як я компенсую? Я кажу, та там велике замовлення було, там щось 500 моїх, типа, ну що ви там компенсуєте? Ну, типа, не розстраюйтесь, я щось вам там частично докомпенсую. Ну, знаєте, як кажуть, компенсую, а потім ніфіга. Але, що ви думаєте, 5 хвилин пройшло, і він мені чаюхи 300. На-на.
Дуже-дуже уважуха, респект йому, дякую. І, в принципі, мені не довелося робити велику подачу, що по кілометрам, що по часу. І ще їхати там було з півгодини, кілометрів 25, і 300 моїх. Ну, гадаю, норм. Ну і ось перекурив, почав записувати вам відосик, і прийшло 220 по Uber на метрологічну. Ну, поїхали вранці, да і субота, поки свободні дороги, без заторів. А звідти з метрологічної я вважаю, що зараз вранці будуть замовлення кудись, комусь на роботу в суботу треба, в центр там, або ще кудись. По уклону або по Uber. Я звідти, до речі, Uber стріляв по замовленням з того району. Ми щось знову, щось ще спіймаємо. Ну, а каса зараз на 7:30 дуже-дуже гарна. Ну, завдяки тому, що він компенсував мені потерю. Там щось 850 в мене по Uber і 650 по уклону. Отже, каса півтори за 2,5 години. Дуже-дуже гарно. Зараз виконуємо це замовлення і у восьму буде 1700 або там 1700 з копійками. Дуже-дуже гарно поки що йдемо. І, ну, я планів ніяких собі не роблю на сьогодні. Но шестірочку хотілося б закрити. А подивимось, можливо, і більше буде. Ну, все залежить від, як будуть замовлення йти, як буде фартить з замовленнями. Ну, плюс зроблю перерву обідню. Отже, друзі, на зв'язку. А, і ще що хотів вас попросити. Таксьорик на своєму каналі проводить збір на пауербанки для 112-ї бригади. Я сам задонатив, закликаю, в кого є можливість, закиньте там 20, 30, 50 гривень, хто скільки може. На банку я залишу в описі посилання на Монобанк, на їх карту. Будь ласка, долучайтесь, допоможемо хлопцям. Ну і працюємо далі. На зв'язку.
Ну що, друзі, <clears throat> зробив я перерву і виїжджаю на другу зміну. Трошки планував раніше, але як є. Зараз майже 3:30 і спіймав замовлення одразу. Поїдемо на Осокорки 380 за 22. Першу зміну я відпрацював з <clears throat> 5 до 9 ранку. І вийшов в мене гарний результат. За 4 години двушка каси та на пробіг 110 кілометрів. Дуже непогано. І будемо працювати вже до 12 сьогодні. Ну, гадаю, бачу по коефіцієнтам, що не така активна субота, як минула. Ну, все одно гадаю, що 5, 5,5. А якщо повезе ввечері, то, можливо, до шестірочки ми і дотягнемось сьогодні. Зайшов, постригся вранці, планував ще учора це зробити, але мені не повезло, в них була технічна перерва, якесь зібрання там. Ну, так гораздо краще. Гаразд, працюємо далі. На зв'язку. Ну що, друзі, <clears throat> 9 година. Я зробив помилку і хочу вам її розповісти, щоб ви її не робили. Не робіть так. Отже, що я зробив? О 8 опинився на КПІ, вирішив, поки нема, ну там були замовлення, ну вирішив Макдональдс з'їсти. Нажерся Макдональдса, і тепер працювати вже нема сил.
І отже, на вечірні жирки я вже не поїду, бо я біля дому, я вирішив, що на сьогодні харе. Більше я так робити не буду. І розповім вам, що в мене вийшло. Вийшла каса 3600 плюс 50 чаюхи, 3650, пробіг 260. І попрацював вранці 4 години, і от тут годину вже я Макдональдс туди-сюди я не рахую, з 3:30 до 8. Ще 4,5 години. 8,5 годин я попрацював. Ще на заправку заїжджав. Ну, нехай 8-8,5 годин. Так-то, в принципі, норм, 400 гривень година вийшла. До п'ятірки, я гадаю, добив би, якщо 3 години ще попрацювати. Але як 3 години? Або зараз пару замовлень, годину катати щось без кофів, а потім вже в надії, що тобі повезе. Ось. Або ще годину чекати. Нема сил в мене чекати. В працю треба входити постепенно. Ось якось так, друзі. Звиняйте, не вийшло вже повноцінної зміни. Так би була зміна 12 годин якраз. 12 з копійками там. Ну, як є. Отже, завтра відео ви у неділю побачите. Ну і буду намагатися зараз кожних 3 дні відоси викладувати. Будемо втягуватись в роботу, бо скоро в мене день народження 6 березня, і треба, тут залишилось 10-11 днів попрацювати. Треба файно попрацювати, бо там також буде тиждень, напевно, перериву. Ось. Так що якось так. Дуже дякую вам за підтримку, за коменти, за лайки, за підписки. Нас вже майже там 900 чоловік, там 870 з чимось там, 880 вже. Отже, хто не підписався, будь ласка, підпишіться. І до нових зустрічей!